24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 5 грудня. Різдвяне поліно. Флора та її батьки жили в лісовому будиночку, хай не заможно, але дуже щасливо. Щороку напередодні Різдва дівчинка разом із мамою готувала різдвяне поліно – смачний шоколадний рулет, яким на святвечір ласувала вся родина. Задля цього вони купували найкращі яйця, білосніжне пухнасте борошно, цукор та шоколад. Тісто викладали на щедро змащене маслом велике деко, і за деякий час мама виймала з духовки корж із золотавою скоринкою, а Флора поливала його теплим шоколадом. Потім вони скручували плаский коржик у рулет, милуючись тим, як він перетворюється на круглявий об'ємний пиріг. Цього року різдвяне поліно пахтіло надзвичайно смачно. Чудовий аромат шоколаду спочатку наповнив кухню, потім заполонив увесь будинок, а тоді вже полинув до лісу. «Тепер дамо нашому поліну охолонути», – сказала мама. «Тільки не з'їж його, Флоро». «Не їстиму», – пообіцяла дівчинка, – «ані малесенького шматочка не відкушу». Мама пішла до кімнати, а Флора залишилась у кухні сама. Аж раптом хтось тихо пошкрібся у вікно. То був голодний кіт безхатько, що промерз до кісток і прийшов на запах шоколаду. «Я обіцяла ані шматочка не брати до рота», – мовила Флора сама до себе. «Але ж можна пригостити цього бідолашного котика». Відкраявши маленьке кружальце, вона поклала його на підвіконня. «Дякую», – нявкнув котик. І знову хтось стукнув у віконце. Цього разу соловейко, в якого аж крильця закрижаніли. «Я не ласуватиму різдвяним поліном, не порушуватиму обіцянки, але крихітну замерзлу пташку просто мушу нагодувати». Розсудивши так, Флора відкраяла ще один шматочок і поклала на підвіконня. «Дякую», – проспівав їй соловейко, забираючи частування. Відтак одне за одним до неї завітали кролик, вівірка, сова, горностай, олень і козиця. Усі були дуже змерзлі, самотні й голодні. Кожного гостя Флора радісно частувала, аж поки таріль із поліном майже спорожніла. І тут у віконце постукала старенька, що була вбрана в благеньку латану сукенку й хустинку, тож тремтіла від холоду. «У мене лишився останній шматочок пирога», – мовила Флора. «Візьміть, бачу, ви дуже зголодніли».
Тепер таріль була порожнісінька, і дівчинка подумала, що батьки достеменно розсердяться. А втім, її тішило, що старенька із задоволенням ласує пирогом. Та от дивина! Поки гостя їла, її щоки набували рожевої барви, очі сповнювалися сяйвом, а одяг чарівним блиском. Отак потроху ця пані перетворилася на чарівну фею. «Дякую, Флоро», – сказала вона, – «я лісова фея. Замість різдвяного поліна, яким ти нагодувала голодних, я подарую тобі поліно дерев'яне. Поклади його до коминка, і ніхто тебе не насварить. Навпаки, ти отримаєш винагороду за свою доброту». І вона зникла. Повернувшись до кухні і побачивши на столі порожню таріль, а за вікном задоволених лісових мешканців, мама зразу зрозуміла, що сталося. «Флоро, у нас більше нічого немає, щоб відсвяткувати Різдво. Ти все роздала». Скрушно зітхнула вона. Тоді дівчинка взяла дерев'яне поліно і поклала до охололого коминка, що враз спалахнув чарівним вогнем. Жовті, помаранчеві та білі язики полум'я затанцювали, наспівуючи дивовижну мелодію. І в будиночку стало тепло та ясно. Батьки замилувалися своєю донечкою, і їхні серця сповнилися радості.
Аж тут знову з'явилася лісова фея, а з нею й ельфи, що негайно заходилися ставити на стіл тарелі з пирогами, солодощами та цукерками. Це різдвяне поліно ніколи не згасне, промовила фея. Воно зігріватиме вас усю зиму, так само, як доброта Флори зігріла лісових мешканців.